Володимир Литвин.
Шановні добрі люди, я думаю, що ми з вами всі переконалися, що меморандум працювати не буде, судячи з того, яку позицію займають зараз, в тому числі українські політики. Чому це відбувається? Я думаю, що головна причина полягає в тому, що у нас відсутній такий головний вирішальний суспільний ресурс, як довіра. Сьогодні немає довіри до влади, немає довіри до політиків, і суспільство намагається самостійно з'ясувати, як йому бути, як йому вижити. Мені здається, що нам варто було б напередодні Великодня утриматись від таких слів: боротьба, жертви, мобілізація, і сказати про те, що ми розумні люди, що ми єдиний народ, що ми можемо провести діалог і знайти прийнятне рішення для України. Але цілком очевидно, що цей діалог повинен бути не для Сходу України, оскільки там зараз полум'я протистояння, не для центру або не для Заходу. Він повинен бути для всієї України. Що стосується, власне, того меморандуму, який ми з вами заслухали. Як мені бачиться, при такому підході його може спіткати доля універсалу національної єдності, який був підписаний у 2007 році, про що так промовисто говорить Віктор Ющенко у своїх мемуарах. Цілком очевидно, що треба чітко сформувати ті позиції, які знайдуть відгук людей, а не політичних еліт і політиків, які бажають, скориставшись моментом, вирішити свої проблеми, у тому числі, відмежувавшись від України, мати можливість для того, щоб царствувати на окремо взятій території. Це добре видно на прикладі того, як пропонується організувати податкову політику. А чи буде в нас тоді існувати держава, чи будуть в нас виконувати загальнодержавні функції? Я думаю, відповідь ствердна буде передчасною. Тому цілком очевидно, що ці пропозиції, які будуть напрацьовані, мають матеріалізуватися у прийнятому законі, який повинен мати конституційний статус і лягти в основу, бути обов'язковою складовою частиною змін до Конституції України. І на завершення відносно мови. Ви знаєте, у нас, як правило, мовними питаннями займаються люди, які достеменно не знають і однієї мови. І вони намагаються всіх учити мовної політики.
Мові потрібно забезпечити природній процес. За нинішніх умов мова – це конкуренція. І завжди буде перемагати та мова, яка буде найбільш конкурентоспроможною. Але в державі Україна має підтримуватись, захищатись і забезпечуватись розвиток тої мови, яка має бути обручем, російською словом кажучи, скрепою для держави. Разом з тим не треба гвалтувати людей і примушувати їх послуговуватись тою чи іншою мовою. У нас не було проблем. Я повинен сказати, що бралися політики, коли за мовну проблему вони завжди програвали. Коли вони переставали втручатися в цю проблему, у нас толерантно функціонувало українське суспільство. Я думаю, в даному разі треба поступати таким же чином абсолютно. І на завершення. Я думаю, всім, хто взяв на себе тяжку ношу політиків, треба перестати говорити від імені народу. Треба слухати народ і брати за основу головне, те, що об'єднує, а не роз'єднує людей. Ми починаємо діалог з того, що нас роз'єднує. І мова, діалог не базується на тому, що нас об'єднує. Люди сьогодні хочуть головного. Навіть не стільки розв'язання соціальних проблем, хоча вони є пекучі для кожної людини. Це безпеку особисту для себе, для своєї сім'ї і для держави. І спокою. Спокою. І я думаю, що та людина, яка зможе вселити в людей, я маю на увазі кандидатів у президенти, що вона гарантує саме безпеку і спокій, вона буде мати найбільшу підтримку людей. Але я дуже хочу, я цього дуже прагну, я думаю, кожен з нас, щоб ця людина дістала підтримку у всіх регіонах України. Тоді це буде легітимний глава держави. Дякую.
1,5 минуты рекламы, и мы вернемся в прямой эфир.